Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також дякую тим, хто оформлює спонсорство на каналі, підтримує, приходячи на стріми, кидаючи донатики, або ж оформлюючи спонсорство прямо на стрімах, або даруючи сабочки. Велике вам дякую за вашу титанічну підтримку, також дякую тим, хто лайкає, коментує дані відоси. Ну і приходить на стріми. Дякую вам величезне. Сьогодні ми з вами розберемо, скажімо так, дорожню мапу, скоро в грі, анонс від розробників, який вони закинули буквально сьогодні. Ну, для когось це було вчора, позавчора, або тиждень, або два, або там більше тому, це зрозуміло. Розберемо новий новорічний ангар, позначки, ну і так далі. Там дуже багато всього, так що обов'язково за таке протискайте вподобаєчку і не буду вас затримувати. Смачного перегляду. Почнемо з того, що в розробників таки є дорожня мапа. Це, якщо що, те, що заплановано. І на початку нам розповіли про те, що нас з вами таки чують і додають позначки на гарматах. Насправді дуже значима дата, так як для таких, як я, хто в грі доволі довго вкачано все, що тільки можна, чим ще займатися і який контент вам давати, щоб не переливати з пустого в порожнє. Тепер ранги, звісно ж, уйдуть на другий план, і на першому плані по контенту на каналі додасться категорія стрімів по позначкам. І щось мені підказуєте, очікуйте відеоформат по трьом позначкам. Скоріше за все буду викладати відео бою, де я беру третю позначку, щоб якось увічнити це. До речі, відео, де я повністю розібрав все про позначки, є на каналі. Після перегляду цього відео можете перейти подивитися, якщо пропустили те відео. До речі, як я розумію, по нашим з підписникам підрахункам, оновлення 11.14 слід очікувати не раніше 5 листопада. Чи так це буде, поки що невідомо, але надіюсь, що ми вгадали. Також розробники в наступному оновленні припинять на пару оновлень ротацію мап і натомість додадуть три нові старі мапи з 2014 року, а саме старий Мідлбург, стару Протоку і старі гарячі піски. Про це вже казав в минулому відео. Наступна новина – це в грудні в оновленні 11.15 з'явиться нова гілка важких танків збірної нації. Гілка буде починатися з 4 рівня, а на чолі буде новий АЦ-07 Атлас. Фішка даної гілки буде заключатися в двох на вибір гарматах. Циклічна буде більш ДПМна, тобто буде більше шкода на хвилину, а ось друга гармата – це система з автоматом заряджання. Якщо казати просто, то буде гармата як у анігілятора, тільки на 10 рівні. Звісно, скоріше за все, якщо буде відкритий тест оновлення 11.15, ми обов'язково затестимо дану гілку і зробимо підсумок. Тому вільний досвід я би зараз не поспішав витрачати, бо можливо він буде дуже потрібен в грудні, так як новорічний івент, так ще й нова гілка.
Наступна новина – це ребаланс. Багато казати не буду, бо вже зробив окреме відео, можете знайти і подивитися на каналі. Відео вийшло доволі довгим, та й ребаланс стосується майже всіх десяток. Все це будемо тестувати в грудневому оновленні, але акцент на деяких танках розробники таки зробили, а саме Vickers, RHM, FV215B, Т-62А, AMX-50B і ІС-4. Дані танки, скажімо так, ребаланснули десь в кращу сторону, десь просто ребаланснули, але їх покращили. Наступна новина: нам показали Шерідана ракетного і зауважили, що він дуже самотній, і в нього немає друзів, і це дуже сумно. Що наштовхує на думку, що, скоріше за все, перший варіант: нам слід очікувати, можливо, якийсь вивід з танку з гілки прокачування, як це сталося з Шеріданом, коли прибрали птури. Так, розумію, прибрали птури – це не вивід танку. Але можливо навіть, що може статися вивід танку. Хто знає. Другий варіант, що нам слід очікувати, що розробники приберуть якусь механіку, і тим самим той, на якому ця механіка була імбовою, стане колекційним раритетом. В що я, чесно, мало вірю. Або ж останній варіант, Т-49 Птур повернеться до нас в первозданному вигляді. Якщо що, це Т-49 тільки з птурами на 8 рівні. Колись був дуже давно в грі. До речі, свій варіант того, що може з'явитися в грі, можете написати в коментарях. Я обов'язково залайкаю і прямо от. А можливо, я взагалі помиляюся, і це буде взагалі щось інше. Це ми вже дізнаємося, я надіюсь, скоро. Наступна новина – це святковий новорічний ангар. Нарешті це сталося. Як же цього не вистачало. І перше, що нас зустрічає, це білборд, де на фото в першому ряді стоїть gsor the Tank. Це, якщо що, важкий танк 10 рівня, колекційний, звісно ж, який зараз активно тестується і його можна зустріти в боях. І це означає тільки одне, що слід очікувати даний танк головною нагородою в сніжних кулях в цьому році. Чи буде він того вартувати, побачимо в огляді. Позаду Waffen F1.0. Про це ми знаємо в минулому році. Була максимально скажена подія, де можна було отримати дану ПТ з малим шансом з контейнерів. Розробники ще тоді сказали, що цю ПТ можна буде отримати в цьому році в грудні. Так що збираємо свої шекелі на ще одну можливість отримати в цьому році. Не розумію, до чого там є 100 на фото, але надіюсь, то просто для фото. Також в цьому році буде, як і в минулому, святковий календар, де, виконуючи завдання, ми зможемо отримувати різні нагороди. Можливо, навіть танк. В минулому році, якщо я не помиляюся, був ЛТ-432. Окрім цього, нам сказали, що можна буде прикрашати площу селища. Це вже попахує трішки World of Tanks, що, звісно, не є погано. По тому, що я зараз відчуваю, то це, мабуть, один з тих моментів, коли ти з нетерпінням чекаєш позначки, новорічний ангар і, надіюся, аукціон.
Ще декілька новин, які можна виконати і підтримати. Просто зараз в грі стартувала активність для блогерів, де я в тому числі буду виконувати деколи нереальні квести на стрімах для того, щоб ваша нагорода була кращою. А саме бонус-код, який ви зможете ввести і отримати нагороду. Якою вона буде, залежатиме від того, скільки квестів я виконаю. Окрім цієї активності, в крамниці на вас очікує безкоштовний контейнер пустища, де вам може впасти один з 4 танків. На цьому в мене все. Дякую величезне за перегляд. Не забудьте тиснути вподобайку, підписатись на канал, аби не пропускати новини по грі. До зустрічі!